Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я вирішила покропити свою капусту, але не хімічними засобами, а натуральними. Уже другий рік не сажу капусти, і ось вирішила в цьому році посадити, і все те ж саме напасть, все та ж сама ситуація. І ось яка білокрилка. Нещодавно я вичитала, що можна натуральними продуктами це все видалити. Ну, я не пробувала. Я тільки перший раз буду це випробувати, але подивіться, це ж жах. Спекотно, волого, і за цієї білокрилки дуже багато розвелося. Зараз вечір, я оце хочу полити капусту савойську і піду зараз разом з вами приготую розчин. А який я вам зараз розкажу і покажу. А ще вичитала я, що між капусту треба розстелити лаванду. Зараз якраз я буду обрізати лаванду і розстелю тут. А потім, і це треба повторювати, обризувати цим препаратом через кожних 3-4 дні. Ну, попробую. 3-4 дні не знаю, чи буду я. Попробую, що це вийде. І вам розкажу. Пішли. Ось моя лаванда, я її обстрижу. Ой, який запах, аромат. Ось так. І скидаю, подрібню і розстелю між капустою. Подивимося, чи щось вийде. Одні пишуть виходить, другі пишуть нічого не виходить. Але побачу. Так, що ж для цього препарату потрібно мати? Це миючий засіб, олія, сода, простокваша або молоко і все. Так, зараз буду готувати. Спочатку потрібно, я роблю на пів порції, взагалі-то потрібно так, 100 грам олії, 1 столова ложка соди, погасити кипятком, 100 мл миючого засобу. Все це гарно змішати і довести до 5 літрів. Я буду робити наполовину, в мене, як ви бачите, капусти небагато, пів столової ложки. Ось так. Зараз залью кропом, погашу. О, бачите, вже гаситься.
Все. Сода погашена. І добавлю сюди 50 мл миючого засобу. Так, 50 мл. Тоже такий рецепт. 50 мл миючого засобу доливаємо. Тепер 50 мл олії. Я роблю на півпорції. 50 мл олії. Все сюди виливаю і 250 грам простокваші, молока, сироватки. Так, це 100, це 200. Попробую. Якщо з першого разу хоча б трішки не пропаде на наступний день, то не буду пробувати, значить не дієво. А якщо хоч трішки пропаде і стане набагато менше білокрилки, то буду повторювати. Ну і все. Розчин готовий. Гарненько все перемішую, щоб об'єдналися компоненти. І довожу до 2,5 літрів. Зараз перелью в свій розпилювач. Ось такий тут якраз 3 літра, а мені треба 2,5. Трішки не долью води. Надіюсь, що олія не заб'є носик розпилювача. А так, зараз спробуємо. Так, мені потрібно 2,5 літра, а тут 300. Значить, отже, не до кінця долью зараз. Водичкою розбавлю. Що там? Гляну. Доведу до 2 літрів і піду оприскувати. Знаєте, стільки рецептів є. І з сіллю, і з йодом. Раніше я оприскувала хімією, але хімія дорога. І, знаєте, якщо їсти і оприскувати хімію, особливо капусту, то краще піти купити. Вона така чистенька, не знаю, чим фермери її обробляють, але в них дуже чиста і навіть не видно ознак якихось букашок, мурашок і гусениць. Ну що, йдемо попробувати оприскувати. Йдемо.
Так, але спочатку я хочу пролити всю капусту.
Ось так. А потім вже її обробляти. Ну що, пробуємо. Для всіх сторін. І з цієї сторони, і з цієї. І так обробляю всю капусту. Подивіться, і ще я хочу ще раз показати ось такий оприскувач. Дивіться, нажав і все. Все готово. Купуйте акумуляторний, дуже гарно тримає заряд. Ось такий. Легкий в роботі, зручний, дуже зручний. На такі маленькі дачні ділянки, на такі маленькі ділянки з посадкою цибулі, капусти, часнику. Навіть картоплю обризгала. У мене й небагато. Для дачників саме те. І пропали, нема їх. Зараз піду зріжу лаванду і пообкладаю капусти. Ну що, обстрижу лаванду і обкладу капусту. Ось так, низенько. І лаванді буде добре. Я її омоложу, щоб вона, можливо, ще до осені заквітне. Так, рано весною я її обрізаю. І зараз, о, такий оберемочок лаванди. Пахне, понюхайте. Вже як обрізати, то гарно. Ну, мало, треба ще піти пошукати лаванду. У мене і багато всяких видів, сортів. Ну, що я вам хочу сказати, пройшло десь 10 хвилин, поки обрізала я лаванду, і де-не-де білокрилка приземлилась на капусті. Зараз я буду ось так розкладати лаванду між капустою. Подивимося, чи щось вийде. Як і не вийде, нічого страшного.
Отак. Щоб запах відлякував. Не вийде, буде як добриво потім. Обклала всю грядку лавандою, і хай попробує, та лаванда сюди сяде. Запах. Мені вже трошки так перебиває дух від цього запаху. Тут і лаванда, і лавандін. Лавандін більш пахнючий, лаванда менш. І ось так. Туди такі. Ну, буду чекати до завтра. А вам я розкажу, що буде. Слідкуйте за моїми відео.